Ругаються. Кажу, я щас сама. А вони, о, баба, то ні до кого не подзвонив, що я так страдаю. Скільки врятували, вони лили тут, лили її, ну тільки потолок опав. На, шукаю, там одну договорилася, щоб підмазали хоч, ну, обої треба клеїти. Вугольник згорів. І все, а дрова всі погоріли. У мене підходить зима, а дров нема. Забула, ким вона є. Ну, вивчили. А в мене давлення все безперервно. Я випила таблетку і лягла. Коли чую, хто стука, уходить наш председатель. Быстрей, бабушка бере е, документи і сідай в мою машину, і він мене відвіз е, он туди, у центр аж. У мене ж вікна всі побиті були, скло. Е, і оце ж ось ремонтувала, а воно обратно. Усі гроші діточка викинула. Все, від пенсії до пенсії. А пенсія в мене невеличка. чотири двісті.
Був страшний вітер, вітрюган. Просто це була така, не- я не пам'ятаю, я прожила сімдесят два роки на цьому світі, я не пам'ятаю такого вітра. За лічені секунди, я не пам'ятаю, як воно. І воно вже горіли всі будинки. І оцей, цей будинок горів, зразу за секунду згорів гараж, кухня. Ми тушили самотужки, е, шланги, але ж потім е, світ же ж відключився, воно ж отгоріло все. Коли в хай, у дворі вже горіла гараж і кухня, ми вже повис... ну, як, тікали.
Пожежа відбулася першого вересня десь після обіду. Був обстріл, від чого загорівся ліс. Був дуже сильний вітер, і тому вогонь розповсюджувався надзвичайно швидко. Він дуже швидко дістався до нашого селища. Ця вулиця згоріла майже, ну, за сім хвилин. Людей вивозили, ті, що погоджувались, їх вивозили, вивозили в лікарню, вони там ночували. Ну, евакуація була. Але люди, розумієте, були, скажімо, не готові морально до цього, тому що це було дуже швидко, дуже швидко. І всі, і жодного разу у нас не було такої пожежі сильної. Вигоріло сорок будинків, сорок домоволодінь, із них тридцять один будинок, тридцять один повністю знищено. Це коли, ну, там нічого не залишилося, як ви це бачите, воно вигоріло, залишилася лише цегла і все. В цих будинках жило десять сімей лише. десять сімей. І з них це було шістнадцять людей. десять сімей, шістнадцять людей. З них є двоє діток.
Я ж напилася, і оце зараз оце.
Понятно, ну, документи треба буде восстанавливать, і не знаю.